Щоб перевірити готовність органів управління, сил та засобів служб цивільного захисту Білозерського району до дій в умовах надзвичайної ситуації, організації проведення аварійно-рятувальних робіт, відпрацювання питань взаємодії сил оперативного реагування у райцентрі відбулись навчання. Об'єктом став газорегуляторний пункт номер три Білозерської філії «Херсонгазу». За тактичним задумом о десятій ранку до Д П Р Ч два надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що поблизу його помешкання на газорегуляторному пункті по вулиці Ценьковській стався прорив газопроводу з послідуючим горінням. Черговий радіотелефоніст служби сто один уточнив місце виникнення події і направив на місце пожежно-рятувальний підрозділ та оповістив служби району. Першими прибули рятувальники. Оперативно чергові сили реагування розгорнули штаб з ліквідації аварії. Черговий караул розпочав розвідку з метою визначення межі небезпечної зони події. У тепловідбиваючих костюмах пожежні провели оперативні дії по гасінню умовної пожежі. Оскільки за задумом на об'єкті відсутні внутрішнє і зовнішнє протипожежне водопостачання, а найближче вододжерело знаходиться за двісті п'ятдесят метрів, їм довелося прокладати магістральну рукавну лінію. За двадцять п'ять хвилин пожежу і витік газу було ліквідовано. Представники медичної служби району надали першу допомогу двом потерпілим, які умовно отримали термічні опіки обличчя і рук. Загалом залучено до навчань сім одиниць транспорту і чотирнадцять чоловік особового складу різних служб району. За підсумками навчань сили служб цивільного захисту району готові до дій в умовах надзвичайної ситуації, що можуть виникнути на об'єктах життєзабезпечення.
Підводячи підсумок цього навчання, можна сказати, що в Білозерському районі взаємодія служб цивільного захисту знаходиться на відповідному рівні. Є, звичайно, певні недоліки, але ці всі недоліки можна усунути в робочому порядку і далі діяти спільними зусиллями і ліквідовувати надзвичайні ситуації.